Темну колоду чи світлу для України, що ви хочете?
Якщо ми будемо дивитися гарні новини смерті, м, позитивні смерті, то, напевно, чор- чорну колоду, да, надо брати, щоб передивитись.
Да, да, да. Що поганого чекає Ерефію в найближчий час?
І що гарного чекає нас.
Давайте. Погані новини. Що чекає поганого Ерефію в найближчий час? Карта повішеного, туз мечів і карта Ієрофанту. Когось принесуть в жертву. Це а, людина якась може бути політична, людина може бути медійна, або взагалі хтось дуже важливий для Ерефії. Ще це може бути е, не одна людина, а по Ієрофанту як картинка для людей. Тобто людей якихось можуть принести в жертву. М, Хтось, ну, смерті тут, тут якась атака, якийсь удар. І щось таке, м, це навіть, до речі, знаєте, що може бути пов'язано з е, релігійною якоюсь темою, але ну, з темними там, з ритуалами, оце всяке таке, м, когось принести в жертву. Ой, що поганого чекає? Ага, щас, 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 секундочку. У мене щось кармічне насувається, колесо фортуни, карта правосуддя. Щас глянемо, з чим пов'язано. Що це буде для Ерефії? А. А, ну, дивіться, тут е, знову ж таки, от ми з вами якраз і проговорили про хвороби на початку, якраз хвороби в плані жінок. Е, щось дуже страшне вночі може відбуватися. Це знову про якісь такі речі, коли там щось вибухає, або дуже багато дронів, або ну, щось таке дуже-дуже страшне для росіянців. Момент про, м, не промисловості, боже, виробництва, щось може бути з цим, е, ну, якісь там вибухи, а взагалі е, отруєння, а, брудна вода, а, і щось пов'язане зі здоров'ям. Причому в основному це жіноче здоров'я. От прям, от прям карти так. І, але це все по хитрості. Тобто це не просто так, тому що м, природа так е, вирішила, а тому що хтось кудись щось налив, щось там забадяжив, чи як це <laughs> правильно сказати, щось кудись направив, отруїв і так далі.